Ну все.
Що там, брат?
Ну все.
Що там, брат? <laughs> Брат! Брат! Ты идиот, <laughs> не надо! Что ты делаешь, блядь, идиот?
<laughs>
Не, ну хто би сумнівався, блядь, що ти будеш... <laughs> Ти Сквідвард? І всім привіт, друзі! З вами Riven, і сьогодні ми з Владіком, з Владюнчиком, з Владішком будемо грати в Content Warning, Warning чи Waring. Я не знаю, як правильно вимовляється, Владік знає, да, Владік?
Звичайно.
Коротко пояснюю, в чому сенс ігри. Сенс ігри в тому, що ми спускаємося вниз, от в цій капсулі, кудись туди, вниз. Я можу зараз показати, що там, але ви там нічого не побачите, тому що там нічого нема. Ось, ми спускаємося туди, в нікуди, і знімаємо там всяку фігню, яку ми там знайдемо. Це щось типу хорора, тому зразу вас предупреждаю, мій пукан буде горіть, а Владік буде, в принципі, в порядку, тому що він це нормально переносить. Владік, візьми фонарик. Візьми фонарик, Владік, чи ти без фонарика підеш?
Я взяв.
А, там було 4? Добре, я візьму. Я один тут кину, щоб в нас був запасний. І пішли. І погнали. І ми все, ми погружаємося в капсулу. Подожди, ти не зняв тут всякий інтер'єр, там ще щось, тут це треба зняти.
А, чекай, ми ж не засняли нічого.
Тобто, вкратце, як працює счётчик просмотрів, щоб ви знали, бо ми вже трошки в цьому прошарені. Тобто за кожен об'єкт відео тобі начисляють поінти. Тобто за яблуню там начисляють мало поінтів, за підсолнух теж мало поінтів, але дають. За капсулу теж мало поінтів, а за те, що вже внизу, дають набагато більше поінтів. Але щоб набрати максимально, ми знімаємо тут все, бо ми не знаємо, скільки всього ми побачимо внизу. Тому що в нас є ось полосочка кисню, і якщо вона вийде, то ми здохнемо. Тому нам треба, поки вона не вийшла, нам треба все зняти, все зробити, всі, хто нам попадеться, там чудічки, всіх знять і быстренько наверх поїхати. Да, Владик?
Угу.
А, поняв. Тобто у нас ще сідає фонарик. Ну ми, коротше, ми максимально оперативно підготувалися. Я взяв один фонарик, коли міг взяти два фонарика. <laughs> То чувство.
Блядь, не, ну ты гений, конечно.
<laughs> А ти що взяв два? Я нашов.
Я два?
Я нашов, куди нам надо, чуєш? Я нашов, куди нам надо.
Блядь, <laughs> ти уёбнувся прям на камеру.
Диви. Я здох.
В натурі?
А ні, я живий. Я живий. Пригай, я живий. Тут безопасно. Тут, правда, знак радіації, але безопасно. Я думаю, тут безпечно. Пригай. <laughs> Пригай, скотина! Пригай! Я зараз висюка. У мене тільки у мене камера, братан. Я зараз я камеру стирю. Як думаєш, хто буде дивитися, як працює генератор? Подожди, якщо сюди стать отак от. Блядь, я поїбало зарядило. Я не советую туди ставати.
Що таке, блядь?
Тут був монстр.
А, блядь, що за хуйня?
Братан, я це не засняв.
Що це, блядь, було? Та съеби нахуй, що, кнопочка.
Нажми на кнопку. Це точно нажми на кнопку.
Дай я нажму на кнопочку.
Нажми на кнопку. Ти не можеш нажати.
Да, блядь, дай на кнопку. Блядь!
Нажав на кнопку, да?
<laughs> Сука. Я хочу перевірити, чи воно сохраняється, якщо я вийду. Ну, типа, якщо я виберу інший предмет. Та, блядь, ти мені сподбив його! Уйди, я малюю. Підарас.
Малюй, блядь, давай, малюй. Малюй. Чого ти не малюєш? Ну що ти не малюєш? Ой, я тоже можу малювати. Подожди. Я тоже можу.
Що, ти теж можеш?
Да.
Єбать!
Хоро. Дуже. Міксер, реально міксер. Знімай, знімай. Подивись.
Де, я не бачу.
Вот він, подивись, вот він. Диви, во, во.
Я не бачу.
Блядь! Спокійно, спокійно, вот він, блядь, вот він побіжав. Ззаді тебе, блядь, ти дебіл, кусок, блядь.
Де?
Вот він біля лазера стоїть. Ти ж кончений.
Шизофренія.
Блядь. Він мене питається отпиздить. Ти стібешся з мене щас?
Його нема, блядь, я тобі отвечаю.
Ти що, дурак? Ти, блядь, дивишся назад.
Подожди, а давай назад туди, там щось світиться. А, це наш.
Це що, блядь, це зеркало?
Блядь, що за хуйня?
Це хто? Це подожди, це монстр, блядь. Знімай! Знімай, блядь!
Сука, уёбуй!
Знімай!
Съёбуй нахуй! Ай, блядь! Съебал отсюда нахуй! Педрила, ай, ёб.
Блядь, він йде по мою душу. Тихо, тихо, Влад здох. Владік. Владік, ти здох. Блядь, що? Куда? Нахуя, блядь? Бежать! Бежать! Скажіть щось. Інтерв'ю, інтерв'ю.
Алло.
Ти турботу зробив, кстати, це турбота.
Алло.
Ти на мікрофон в руки візьми.
Алло. Який ужас. Сука.
Блядь, блядь, подожди, жук! Жук, блядь! Мікрофон.
Мужчина.
Жук, скажи щось на камеру, скажи щось на камеру. Мужчина! Мужчина! Блядь, він за мною біжить. Я погнав домой. Нам все, нам вистачить цього матеріалу, погнали домой, блядь.
А ти де, блядь? Куда ти съебав? Ах, блядь, нахуй, съеби отсюда. Якась хуйня біжить за мною, ёб твою мать. Там якась хуйня біжить.
Сніми її. Блядь, блядь, це міксер, по-моєму. Біги!
Ви, блядь, світиться.
Надо. Блядь, вона. Біги, біги, біги!
Ай, блядь, сука.
Тепер точно біги. Біги, забігай внутрь, блядь, підріла! Ми з'їбались, прокоментуйте ситуацію. Оце надо зробити. Надо підписатися на канал ради Владіка і мене. Правильно? Подивіться просто на мою мордашку. Спеціально все для вас.
Мой би.
Давай так, давай я здохну, подожди, давай я здохну, все равно нас денег не заберуть. Фонарик, головне, щоб ти тебе є місце для великого фонарика? На, блядь, забереш його.
Да, я.
Великий фонарик. А він мирний? Не? Ти мирний, брат? А, блядь, мирний!
Ебать, мирный. Блядь. Сука. Я мушу потім знати, куди домой йти.
О, там уже, там херня, уже херня. Я замітив. Уже бачу, ходить.
Я біжу.
Підарас. Не надо, він отут прям ходить, отут прям на цьому. Отут за оцею от стіночкою, що спереді, отут він ходить. Я тобі зуб даю.
Це може бути мужчина. Вони.
Який мужчина, блядь? От, подивись, мужчина нахуй.
Тип.
Мужчина, блядь? Мужчина, блядь?
Чо йобнутий китаєць нахуй?
Він пригає, він накинеться. Він накинеться.
Ох, блядь!
Він кидається, блядь. Це газова бомба.
Все.
Він на мене, він до мене йде.
Давай. Біжи. Да ёб твою мать. Блядь, сука, пизда. Тікай, тікай від мене, блядь.
Ой, ебать! Взорвався нахуй.
Знав це?
Він там, я тобі говорю, нам треба його заснять. Він поняв, дивись, його.
Ну все, не шути. Давай.
Блядь, могила, могила, блядь, це ця Дева Марія, нахуй. <laughs> Ну нахуй. Дева Марія, блядь.
А нахуй.
Це Дева Марія.
А ну от вернись. От, а може отвернуться, може воно типу цей. Ну я.
Блядь, да, воно так работає, це Дева Марія.
Блядь, твою мать.
Пішли нахуй отсюда. Це Дева Марія, я тобі говорю.
Та там пиздец, ти здох чи ні?
Ти що що значить живий, блядь, кисень не двигався, нахуй. Мене Дева Марія зжала, потім пилісос прийшов, мене в Деві Марії засасувати начав.
Та ні, в тебе кисень двигався.
Потім. Я тобі говорю, блядь, мене засосала Дева Марія, блядь.
Я по.
Знаєш, я поняв, як орієнтуватися, чи є монстри, блядь.
О, диви, мікрофон.
Тобі напише, типа, мікрофон!
Давай, знімаю, давай я тебе зніму.
Всім привіт, друзі. В пещері ми знайшли мікрофон. Тепер ми будемо знімати на цей ідеальний мікрофон. Ми йдемо далі.
Все, я виключив.
Закінчую відео, да. Череп, я череп, зніми череп, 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 череп. Тут череп, череп. Друзі, ми знайшли череп, череп. Будь ласка, скажіть нам, як вам тут живеться.
Похуй.
Череп мовчить. Добре, подожди, давай я підніму череп, із черепом в руках мене засніми.
І скажи, ну да, давай.
Його ж можна взяти? Давай, давай.
Йоу.
Бедный Йорик.
Все.
Горить! Пожар, снимай пожар, блядь! Снимай пожар!
А, блядь. Ай, блядь.
Пизда, надо бежать, надо бежать, братан, надо бежать.
Съёб, давай, съёб.
С дерева точно надо бежать. Сзади чел, сними, сними чела, там сзади йде, блядь, хуета!
Ще, блядь.
Че, это жук!
Давай, уёбуй, уёбуй. А, я бігти не можу.
А жук горить. Не? Жук не горить. А воно, блядь, воно даже по камню йде, пізда, треба біжать. А я не пам'ятаю, де у нас дом.
Похуй, просто по рельсам вниз надо йти, це.
Тут диви, оцю штуку сніми, сніми цю штуку, блядь! Подивись на цю огромну хуєту, нахуй!
Домой, домой, домой.
Пізда, пізда, пізда.
Стоп. Похуй.
Пиздец, короче, я ва. Що тут таке?
Прыгать, Shift, Q, B, я не знаю, не работать. Мене хитає в сторону, що? Я на потолку.
Я ж казав, не йди.
Я їбав. А, я понял. Кості підніми, там кості, кості і диктофон. Підніми кості і диктофон.
Я вже
Знімай моє мертве тіло, блядь, і цю хуєту. Дивись на неї, не попадись ще раз, блядь. Ну я вже ніяк, я можу кинуть фонарик. Надо було кинуть фонарик, серйозно!
Стой, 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 дивись, тут невидима хуйня, якщо я викрутив яркость на максимум, то її тільки видно, типа, якщо.
Пошло. Я бачу, да, я бачу цю хуєту. Ні, я бачу їх, якщо підсвічую фонариком.
А якщо. Бля.
Так я коли говорю, я нічого не бачу. Блядь, як ти упав? Подожди, нет, куда, блядь?
Викинь її нахуй, нахуй викинь.
Граната, <laughs> граната! Что это?
Насрав, блядь.
А ну давай я в цепри. О, заебо. Не, ну там, снимай, снимай.
Сейчас.
Снимай. Друзі, сьогодні ми обозріваємо желе. Короче, я купив якусь кулю у магазі. Я вам, якщо чесно, не советую.
Ліз.
Фігня така собі. Блядь. О, я не можу пройти. Ба. Стоп, а якщо нам треба буде втікати від якоїсь фігні?
Ну от це якраз нам надо допомогло би, а ти взяв і, блядь, тут насрав.
<laughs> Ні, подожди, може її можна перепригнути. А, її можна перепригнути, забей, все нормально.
А мікрофон ти взяв?
Це нова пещера.
Блядь, ти мікрофон де?
Це нова пещера, брат. Та він тут в камері. Він лежав тут. Ну ладно.
Пізда нахуй. 50 баксів проїбав. Будеш отрабатывать, давай, іди.
Ну, в мене в інвентарі нема місця, щоб взяти все.
Іди, блядь, проститутка, 5 доларів нахуй на 50 проміняв.
Іди нахуй. Нахуй, блядь. Нет, блядь. Нихуя. Нет, блядь, снимай! Снимай нахуй! Снимай, блядь! Снимай!
Що кого?
Снимай нахуй!
Блядь! Ми всі здохли нахуй, да?
<laughs> Сука!
Пизда.
А як камера наверх уїхала? Подожди.
Я не думаю.
Да! Камера там! Брат!
Да?
Да! Камера тут. Подивись. Збоку жук.
Там якась хуйня. Диви, глист, блядь.
Це червь. Хлопаем! Хлопаем! Надо, давай, снимай, снимай.
Давай мікро, мікро.
Снимай. Доброго дня. З вами говорить телеканал Верховна Рада.
Пожди, пожди, пожди.
Будь ласка, прокоментуйте ситуацію в Україні. Диви, він не може залізти, все норм. Головне за спиною дивитися. Аня, залізь, скотина.
Сука, давай ну.
Може, йому череп подарить надо?
Кинуть в нього нахуй.
Та нам не не можна кинуть череп. Подожди. Попробуємо.
Да, ти де там? Дай, ну я сніму, як ти це робиш.
Я тут, я біля черепка. А, череп пропав. Череп пропав. Блять, що? А, тут цей жук. Він мене обійшов, блять.
Жук там жук.
Ладно, я, короче, сейчас знімаю і быстро потім на тебе переключаюсь, ти щось хуйню спізданув, біжиш до цих, до шляп.
Нормально.
Ми такі, о, шляпа, шляпа, шляпа.
Я понял, я идею понял, подожди, я идею понял. Надо тільки оце. Я все, я идею понял, давай.
Раз, два, три.
І всім, блядь, привіт. Це ти ж маєш говорити. Хулі ти не говориш, слышиш, поц.
А, блядь, ну ладно, всім привіт, короче, он Жека взаді сейчас шляпи буде показувати. Давай, бігом.
І ми, короче, ідем таки до шляп, таки ідем, ідем, бля.
Бігом, нахуй, бігом. Блядь, <laughs> дебіла.
Ой-ой-ой, їба.
Ладно, похуй, я шляпу знімать.